Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги свіженькі автомобілі з Європи. Це Гольф, дві Шкоди Октавії і Peugeot 308. В заголовку ви можете прочитати, що по дуже адекватних цінах. І насправді так. Почну з першого автомобіля. Це, друзі, Peugeot 308. Це 2016 рік, в дуже класному кольорі, пригнаний з Італії. 231 тисяча пробігу, автоматична коробка передач, середня комплектація і, друзі, озвучую ціну 10 350 за цю, друзі, автівочку. Досить і досить адекватно. Зараз покажу по лакофарбовому покриттю, комплектації і, якщо цікавить, в принципі, зможете зателефонувати, приїхати і придбати досить і досить хорошу автівку. Отже, 85,6, 107, 97,9, 118, 93,6, 101, тут пластмаса, 111, це теж пластмаса, 97,5, 107, 111, 111, 94,4, 95,2. Лобове повністю оригінал. Бачимо Peugeot. Є трошечки сколи на капоті. Ну, як не як 230 тисяч пробігу. Двигун 1,6, дизель, 120 кінських сил. У нас є ДХО, у нас галогенна оптика, також противотуманні фари, класні титанові диски 16 розміру. Правда, зимова резина, але дуже і дуже класна. Датчик світла, датчик дощу. Так, релінгів немає. Усі вікна рідні, досить місткий багажник. Запасне колесо. Тут у нас є домкрат, є докатка. Все на своїх місцях.
Дуже і дуже хороший стан. Приїхав, до речі, автомобіль тільки вчора заїхав в Україну і вчора розмитнився. Сьогодні вже на нашому YouTube каналі. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Ось як виглядає кермо. Така потертість, круїз, система старт-стоп, traction контроль. Так, ось, друзі, пробіг, навігаційна система. Зараз покажемо. Коробка — це не робот, це автомат Aisin, шестиступінчастий, досить, в принципі, надійний. Є спорт режим і зимовий режим. Мультикермо, дзеркало з автозатемненням. Зараз заведу. Так. 232 тисячі кілометрів. Двохзонний клімат. Так. Навігаційна система працює. Мультимедіа, ключик, друзі, от, напевно, ключик один. По стану, незважаючи, що це Італія, дуже і дуже хороший технічний стан. Так, по митній декларації зараз фокусуємо. Так, є. 16-й, 16-й, VIN-код, друзі, на відео. Двигун працює без зауважень. Двигун без зауважень, в принципі, дуже класний колір, якщо чесно. Такий він, знаєте, ні то сірий, ні то синій, ось такий, знаєте, це десь такі німецькі кольори, от, німецькі ваги. 10 350 за цю, друзі, автівку. 16 рік, свіженька, без зауважень. Наступний автомобіль — це, друзі, наш Шкода Октавія 1,6 дизель. Це є 2000, якщо не помиляюсь, 19 рік. Зараз гляну. Так, подивлюсь по митній декларації. Так, сертифікат. Так, зараз зафіксуємо VIN-код, хвилинку. Так, це 2019 рік. Версія Soleil. Версія Soleil на дуже класних титанових дисках. Ось така лялечка на топовій оптиці. Автоматична коробка передач. Ось така Шкода Октавія. По лаку, фарбовому покриттю зразу ж показую. 151, 117, 129, 121, 138, 137, 125, 143, 130, 130, 128, 124, 123, 127, 126, 117. Повністю в рідній фарбі. Отже, по комплектації в нас топова оптика ледована, також є ДХО, є омивачі, передні, задні парктроніки. Звичайно, що противотуманні фари, дуже класнющі титанові диски 17 розміру, версія Soleil. Датчик світла, датчик дощу, заводське тонування, топова задня оптика. Так, двойна підлога. Так, зараз покажу. Є компресор, піна, все на своїх місцях. Жоден елемент не крутився. І це, друзі, чистий 2019 рік. Що немаловажно. Всі вікна рідні. Чотири стеклопідйомники, є електродзеркала. Ось як виглядає сидіння на 201 тисячу кілометрів. У нас є комфортний вхід. У нас є адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу вже сказав. Двохзонний клімат, також є підігрів сидінь. Зараз заведемо. Так. Три ключика. Так, не закрив багажник. Так. 201 тисяча кілометрів. Нова мультимедія. Так, хвилиночку. У нас є підігрів керма, фільтр тонкої очистки і двохзонний клімат. Підігрів передніх сидінь. По автівці, друзі. По автівці. Адаптивний круїз-контроль, front assist, так і розпізнавання втоми.
Так, сервіс. Ось, друзі, зафіксували VIN-код 1822. Машинка пригнана з Німеччини, без жодного, як кажуть, підкрасу, жодних нюансів. Тобто приїхали, побачили, купили. Автоматична коробка передач. Також у нас є функція підвіска DCC. Зараз покажу. Ось є кнопочка. І ми можемо вибирати стилі їзди: економічний, нормальний, спортивний або індивідуальний. Ось як воно все виглядає. Сертифікат є вже зроблений. Автівка теж заїхала 2 дні назад. Є підрульові перемикачі, кермо в ідеальному стані. Так же само і ручка КПП, тобто стан нового автомобіля. Ціна, друзі, ціна, що немаловажно, теж досить і досить адекватна. Зважаючи на рік, на сьогоднішнє розмитнення, друзі, ось така лялечка буде вам вартувати всього лише 16 600 доларів. Це 1,6 на автоматі в топовій комплектації і чистий 2019 рік. Наступна автівка, це у нас є 2-літрова Шкода, механічна коробка передач, 110 кВт, ось така лялечка. Звичайно, що тут оптика у нас звичайна, не ледована, така як ось ці білі. Комплектація теж досить і досить цікава. Це Німеччина. Ледована задня оптика. Ось як виглядає. Так, по лакофарбовому покриттю зразу ж показую, як що до чого. 123, 119, 120, 107, 174, 177. Цей елемент підфарбований. Заднє крило частково має підфарбування. 116, 120, так, 730. А це вже фарбований є частково шпаклівка. 125, 121, 117. Отже, в нас заднє праве крило фарбоване і лакування. Це у нас є задні дверки і частково заднє крило.
Так, друзі, по комплектації. Звичайне ДХО, звичайна оптика галогенна, є противотуманні фари, титанові диски 17-го, перепрошую, 16-го радіусу, датчик світла, датчик дощу, релінги, заводське тонування, ледована оптика, вона, правда, не топова. Так, електропривід кришки багажника. Підлога в нас ординарна. Так, є в нас компресор. А, і також, бачите, є фаркоп. Так. По салону він у нас комбінований. Ось які, бачите, який класний декор, підсвітки для ніг. Салон тканина плюс шкіра або екошкіра, так називаємо. Підлокотник. Так, 4 стеклопідйомники, електродзеркала. В цій комплектації є автоскладування дзеркал. Ось як виглядає сидіння водія. Тут є невеличка потертість. Пробіг 213 тисяч. Так, у нас спортивне кермо. Ось як воно виглядає, скошене. Так, два ключика. Два ключика. Зараз заведемо. Так. Круїз контроль у нас звичайний, датчик світла, датчик дощу сказав. Так, по автівці. У нас двохзонний клімат. Є підігрів передніх сидінь, шестиступка, механіка, система старт-стоп. По автівці, по допоміжних системах. Хвилинку. Так, по допоміжних системах. Front Assist і розпізнавання втоми. По сервісу. Ось, друзі, VIN-код, зафіксували VIN-код і беремо митну декларацію і бачимо 17-й календарний, модельний 18. Якщо не помиляюсь, це кінець 17-го року. Зараз покажу. Бриф витягну. Все як належить. Це, тобто, хороший німецький автомобіль за дуже і дуже адекватною ціною. Давно вже не було таких цін.
Так, а що у нас тут? А ні, у нас третій місяць. Значить, це початок. Початок. Отже, автівка з Німеччини. Кермо в дуже ідеальному стані. Також ручка КПП. По салону без зауважень. Все дуже і дуже на висоті. Двигун працює ідеально. В принципі, як кажуть, нарікань немає. Ціна. Ціна цього, друзі, апарату складає, це за 17 рік, 2-літрову шкоду, це 13 600 доларів. Звичайно, що є підкраси, але 13 600 в нинішній день. Це, друзі, мега і мега адекватно. Що би хто не казав. Наступний у нас є Гольф. Це 2017 року. 2.0, 110 кВт, автоматична коробка передач, класні титанові диски 18 розміру. Гольф у нас фейсліфтовий. Теж, друзі, 17 рік. Хороша комплектація, це Highline. Я вам зараз покажу. Так, тільки треба взяти. Тільки треба взяти прибор, що, як і по чому. Отже, по лаку фарбовому покриттю показую. 140, 123, 121, 119, 121, 184, 169. Ось це крило має підлакування часткове. Так, заднє 122, 141, 187. Тут теж є, бачите, підлаковано. 122, 117, 129, 130. По комплектації в нас є галогенна, перепрошую, ксенонова оптика, є ДХО, є передні, задні парктроніки. Також, друзі, є омивачі, адаптивний круїз-контроль, класні диски 18 розміру, також заводське тонування, системи AdBlue немає. Досить стильна задня корма, що в гольфах виглядає досить неперевершено. Так, місткий багажник. Є у нас, бачите, сабвуфер, він аудіо.
Так. Бачите, в якому стані салон, декор. Оскільки це Highline, бачите, як виглядає салон даного автомобіля. По автівці у нас є амбієнт підсвіточка, у нас є електродзеркала, 4 стеклопідйомники. Оскільки автомобіль з Німеччини, у нас є ергономічне сидіння з масажем. Ось як виглядає Highline. VIN-код, друзі. Так. По машинці. Адаптивний круїз-контроль. Так, зараз заведу. Так. 224 тисячі кілометрів. По автівці. Двохзонний клімат, фільтр тонкої очистки, підігрів сидінь. Так, по автомобілю. В допоміжних системах у нас є адаптивний круїз-контроль, фронт асист та розпізнавання втоми. Так, це є 17-й рік. Так, зараз покажу. Автоматична коробка передач. От я не знаю, чи вона тут 6 ступка, чи 7, бо, якщо чесно, щось їхав і не зауважив. Треба буде подивитися. Ну, кому буде більш детально, відповім. Так, дисплей у нас кольоровий. Так, підрульові перемикачі. Зараз покажу, як виглядає. От амбієнт підсвіточка. Все досить і досить в хорошому стані. Електроручник, автохолд, керування парктроніками. Бачите, є передні, задні, камери заднього виду немає. Зараз по документах ще покажу. У нас це є 11 місяць, VIN-код 17-го року. І 2 літра. Так, ще покажемо, що це 2 літра. Ось 110 кВт ось тут. 110 кВт. Машинка в дуже-дуже класному стані, Dynaudio, все як належиться. І ціна, друзі. Ціна цієї ластівки якихось 15 650 доларів. Це теж є дуже і дуже адекватно. Є косметичні підкраси, але як не як, це 2 літри, це гольф. В принципі, автомобіль обслужений за 15 650.
Отже, нас зараз дивиться наживо 108 людей. Отже, Volkswagen Golf 2017 року, 2.0, автомат, 110 кВт, пробіг 224 тисячі кілометрів за 15 650 доларів. Автомобіль сертифікований. Наступна автівка Шкода Octavia 2.0 механіка 2017 року, 213 тисяч, механічна коробка передач за ціною 13 600 доларів. Наступна Шкода Octavia, версія Soleil 2019 року, 1,6. 1,6, 85 кВт, це дизельний двигун. Також, друзі, автоматична коробка передач. Ціна 16 600 доларів. Автомобіль має пробіг 201 тисячу і повністю в рідній фарбі. Ну і, звичайно, саме дешева автівка це є Peugeot 308 2016 року, 1,6, 88 кВт, тобто це 120 кінських сил, автоматична коробка передач Aisin, справжній автомат, шестиступінчастий, пробіг 231 тисяча кілометрів за 10 350. Автотрейд Cars UA. Друзі, ось наш сайт. Ми знаходимося в Дорошові і, в принципі, продаємо переважно ВАГ-групу. Тобто Peugeot у нас досить і досить рідкісно. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars UA. Цікавлять автомобілі з Європи, телефонуйте, запитуйте. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.